І так, друзі, вітаю! Це друга серія нашого підкасту. Сьогодні ми поговоримо про те, як підвищити лояльність та довіру до вас, да, від вашої аудиторії. Дуже багато людей страждає тим, що має 300, 500, 1000, 2000 переглядів, але, на жаль, не бачить відповіді від аудиторії. І саме сьогодні ми про це поговоримо, як стати ближче до своєї аудиторії.
Український подкаст про маркетинг, блогінг та інстабізнес.
Перше – це аналіз цільової аудиторії. Коли ви не знаєте, з ким ви спілкуєтеся, на жаль, не чекайте того, що люди будуть розуміти, про що ваш блог, і не чекайте того, що ви будете попадати кожен раз в серденько до людини, до підписника, і реально він буде такий: о, клас, оце класна інформація. Адже людина відповідає вам тоді, коли ця інформація реально йому прям ну дуже корисна. Або, наприклад, якщо це про нього, да, якщо це якась жиза. І якщо ви хочете це робити, будь ласка, проаналізуйте свою цільову аудиторію. Позадавайте їм хоч 5 питань, якого ви віку, які у вас є болі, які у вас є проблеми, а вам цікава моя ніша, а у вас є отака біль в моїй ніші, а у вас є така біль в моїй ніші. От просто зробіть одне таке, отакий один аналіз цільової аудиторії, і ви зрозумієте, наскільки вас насправді ви можете взагалі не бачити ну, справжнього розрізу, да, своїх інтересів своїх і інтересів своєї цільової аудиторії. Друге, це додавати юмор та якорити свою аудиторію на якісь дуже цікаві життєві ситуації. Наприклад, я якорю свою аудиторію на кошеня, тому що це для мене дуже важливо. Я якорю свою аудиторію на синій колір, що також зрозуміло. Да? Також я дуже часто показую, як ми там сміємося, як ми робимо різні челенджі, шуточки і так далі. Це реально, да, дуже класно зближає нас з аудиторією. Якщо ви це будете робити, то ви тільки від цього виграєте. Не бійтеся бути справжнім, не бійтеся бути таким, яким ви є в житті. Саме за цим люди йдуть, саме це будуть люди коментувати. Третє. Скажіть, будь ласка, а коли ви в останній раз просто хоч запитували щось в аудиторії? Якщо ви ведете монолог, то, на жаль, діалогу у вас не стане. Якщо ви хочете, щоб аудиторія з вами спілкувалася, будь ласка, робіть діалог. Просіть ставити реакції. Це нормальна взаємодія підписника і блогера. Просіть відповідати відверто на питання, просіть, давайте людям варіанти, да? Скажіть, а от ви поступили би так або так, і так далі. Це дуже важливо для того, щоб якраз у вас був діалог. Спробуйте це, от спробуйте просто хоча б там на 2 тижні, спробуйте втілити там от реакції, питання до аудиторії, да, якісь там поради, запитайте якусь пораду, або запитайте, як би ви там поступили в такі-то, такі-то ситуації, і ви побачите, що насправді дуже багато людей буде вам відповідати. Наступна порада, будь ласка, не уявляйте, що ваша аудиторія – це якась, знаєте, сіра біомаса, які ніхіра не розуміють, які тупі люди, які, знаєте, там, не знаю, бідні і так далі. Я дуже багато реально бачу таких людей, які реально живуть нормальне життя, вони можуть це показати, а вони бояться це показати, тому що їх аудиторія живе бідніше. З чого ви взяли взагалі? Будь ласка, друзі, не треба думати, що ваша аудиторія – це якісь тупі люди. Якщо, неважливо, навіть якщо в них там може нижчий рівень бути за вашим, То нормальні люди, екологічні, класні, адекватні підписники, вони підуть за вами, вони будуть вами надихатися і вони будуть тільки кайфувати від вас такого. Да? А ті, хто захоче вас засрати, то <laughs> їм для цього не потрібно, щоб ви були з якимось класним рівнем життя. Вони вас засруть при будь-якій можливості. І останнє, що я хочу сказати, це про роботу з інфоприводами. Якщо ви розумієте, що у вас є якась життєва лінія, яку ви можете показати, будь ласка, не показуйте тільки результат. От це була моя історія, да, коли ви знаєте, що я хочу зараз, я зараз шукаю кошеня для себе, да, і я могла просто викласти кошеня і сказати: друзі, я його знайшла. Але це ніяк, це не круто, це ніяк би мені не допомогло зблизитись би з аудиторією. І що я зробила? Все просто. Я почала розказувати про кошеня з моменту того, як я тільки подумала про це кошеня. Люди на протязі року знали, що я хочу його. Тепер я нарешті наважилася. Я показую, як я ходжу на ринок, як я вибираю, я прошу у людей поради, а як у вас, а те у вас, а те у вас. І, звісно, коли я його куплю, я це також покажу. Звісно, коли в мене будуть якісь там неполадки, проблеми, там треба щось відвести, привезти, якийсь корм купити, я буду про це питати. І це людей до мене зближує, тому що ми вже не просто, як знаєте, такі чужі люди, а людина вже прямо онлайн побачила, як в мене, блін, не було кота, і він знову з'явився. Якщо у вас є такі ситуації в житті, а вони навколо вас, вам просто треба трошки розплющити очі, то повірте, ви зробите так, що ваша аудиторія буде до вас ближче. Сподіваюсь, вам було цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі та репостіть це відео у соцмережах. З вами була я, Саша Орлова.